Усе у своєму житті я робив задля дітей. Знаю, були помилки. Проте я завжди хотів для них найкращого. Адже люблю їх. А ви не припускали думок, що діти вас бояться? О, йди до дідька! Хочу широкомовну мережу, хочу бачити, які ще новини ми можемо охопити. Місцеве ТБ.
Тату, ніхто не дивиться тебе.
Чому ми не робимо усі новини? Розумієш, Кім Чен тату, у цій країні не так усе працює. У нас серйозна халепа, він непостійний, приймає хибні рішення. Як не припильнуємо, він зруйнує компанію. Які у тебе плани? Я зараз найкращий кандидат.
Ну, звісно, бо ти нібито бос.
Це моє бачення. Я за головного, ви піді мною.
Під тобою?
Є час подумати? А вже ж, все подумав, пішов ти. Ця родина гнила, усе має наслідки. Старого геть і заходимо з охороною. Де ти була?
На зустрічі стосовно можливої роботи. З ворогами батька? Незгода з батьком – це не зрада.
Настільки кортить, що воюватимеш проти родини? Це повстання! Саботаж! Навмисна спроба підірвати мій бізнес! Глянь, це яма смерті. Думаю, мені не сподобається в ній. Акції нижче 130. Світить спіраль смерті. Хто зараз головний?
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Це моя компанія, і ти. Чортів ніхто.